Ми з Чернівців, Національний корпус.
А хто вас запросив?
Національний корпус Кам'янець-Подільська.
А тут вже теж організація така діє, так?
Так.
І вона має якусь численність?
Є осередок, ну,
А скільки на Лючі ваш осередок?
це закрите питання, не можу відповісти на нього.
Голова колони має бути банер, прапори Україна, червоно-чорний і по організації.
З Тернопільського «Сокола» ми з Баража, реконструктори «Сокіл» Тернопільський.
Хто запросив?
Ілля Семенець, наш керівник, а так, глава «Сокола» Тернопільського.
А чому Кам'янець? Можливо, якась була директива, всі в Кам'янець сьогодні з'їхали. Чому так?
Нас запросили ми в якості реконструкції в Тернопільському «Соколі». От чому. І тому раз «Сокіл» приїхав, і ми приїхали з ним.
Ага, тобто.
Реконструкція в «Соколі» буде розширятися, будуть козаки, будуть воїни УПА, але ми перші представники.
5 березня Всеукраїнське об'єднання «Свобода» разом з Національним корпусом, ВГО «Сокіл» та Правим сектором проводять смолоскипну ходу на пам'ять Романа Шухевича. Роман Шухевич – це дійсно той генерал, який може служити прикладом для нинішніх сьогоднішніх наших генералів своєю жертовністю за Україну. Колона буде рухатися вулицями міста Кам'янця-Подільського і завершиться хода на Майдані Відродження невеличким мітингом. Хочу наголосити, що дана акція, вона не тільки присвячена пам'яті Романа Шухевича, а й також хоче показати єдність націоналістичних сил в Україні. І ми будемо ставити чіткі вимоги Революції Гідності для сьогоднішньої влади, які, на жаль, були не виконані.
Дубенку тричі! Захисникам Конституції тричі!